Завтра в Україні відзначатимуть День морської піхоти. Вона має столітню історію. Саме двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Скоропадський видав указ України по морському відомству про початок формування бригади морської піхоти у складі трьох полків для несення служби. Сьогодні морські піхотинці на передових рубежах. Про їхню службу буду говорити далі з Віталієм Панчем, головним сержантом штурмової роти вісімнадцятого окремого батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Пане Віталію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я.
Поки ми говоритимемо, заздалегідь не вітають, але я закликаю наших глядачів доєднатися до збору. Перш за все, це наша можливість висловити шану і подяку оборонцям, зокрема морським піхотинцям. Вони е, за ці одинадцять років війни завжди на передових і на найскладніших ділянках, тож маєте можливість донатом, гривнею віддячити і підтримати. Але розкажіть нам, на що збираємо?
Е, саме зараз, та як і завжди, це те, що нам завжди потрібно, це еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони е, це те, без чого неможливо е, сучасна армія. Вони мало того, що нищать ворога, про це, мабуть, всі знають, але вони ще й допомагають виживати нашим, виживати і залишатися здоровими нашим хлопцям. Дрони, дрони, комплектуючі до дронів.
Отже, незмінно те, що допомагає, те, що виявляє ефективність і зберігає життя наших оборонців. Тож, шановні глядачі, доєднуйтеся. І до оперативної ситуації. Пане Віталію, розкажіть, от Котлярівка, судячи з мапи Deep State, інших джерел ми не маємо, а з цього населеного пункту окупанти намагаються прорватися до адмінкордону з сусідньою Дніпропетровською областю. В своїх інформаційних пабліках росіяни неодноразово вже звітували про вихід на цей рубіж, потім а, виявлялося, що це все фейки, неправда. Підтверджень від військових аналітиків не було. Розкажіть нам, яка реальна ситуація?
Е, так, вони багато звітують про це, але насправді ні. Прориву не було, вони намагаються, але ми їх стримуємо. Стримуємо, навіть коли вони вже зовсім близько підходили, все ж вражали, вражали їхні колони, вражали їхню техніку, піхоту. Також, здебільшого, це завдяки цим самим еф пі ві-дронам. Ні, прориву немає, і ми Дніпропетровську область так просто їх не допустимо. А якщо й допустимо десь з краю, то сто відсотків виб'ємо. Не закріпляться там.
Говорили сьогодні з вашими побратимами з Покровського напрямку. Росіяни посилюють там атаки. Яка ситуація у вас? Як би ви охарактеризували? Чи зростає інтенсивність? Чи це вже місяцями один і той самий темп намагання просуватися у росіян? Чи підтягують вони нові сили?
І так, і ні. Тобто зростання є, але це не стало новиною. Зростання сезонне. Сезонне зростання, воно завжди навесні, коли земля підсохла, починаються знову штурмові дії. Але це не, це є, не є новиною, до неї всі готові, тому ніяких там панічних настроїв чи несподіванки це не викликало, і все зупиняється. Я ж кажу, там, скільки було цих там намагань прорвати, ні, все, все, все стопориться.
Підсихає ґрунт, ви сказали, тобто це означає, що танки можуть їхати, броньована техніка для них менше перешкод. А тож, чи вдаються вони до механізованих штурмів?
Так, так, мабуть, вже ні для кого не секрет, що нова тактика, нова тактика, намагання просунутися на мотоциклах, на легкій техніці, типу пікапів. Вони беруть наші озброєння, також не, не новина, так, що те, що спочатку використовуємо ми, потім вони використовують в своїх цілях. На легкій техніці, на пікапах, на мотоциклах і також на важкій техніці, на Б М П, на танках. Не, не, нещодавно так було на цій ділянці в усіх новосних пабліках зупинена танкова колона, і мотоциклетні просто також розбираються, вони навіть, навіть просунутися не можуть до позицій, їх заздалегідь знищують.
Вам, яким чином вам вдалося зупинити оце намагання прорватися на танках? За рахунок якого озброєння?
Здебільшого це, по-перше, розвідка, по-перше, розвідка, дорозвідка і також дрони. Дрони. Е, вони показали в цій війні себе, на жаль, да, на жаль, ми зараз якось так розмовляємо про речі, які знищують, нищать, а хотілося б про щось інше. Але так, це дрони і плюс також наша, наша західна техніка і застарілі зразки нашої ще тоді радянської техніки. Броня, броня. Ну і, звісно, піхота. Піхота, по-перше, вона завжди на позиціях, вона виявляє, навіть коли не завжди дрони можуть виявити. Піхота виявляє, коригує і потім знищується це все.
Про піхоту зараз будемо говорити, але перед тим я знову ж таки нагадую глядачам, ви бачите і на відео, і за словами нашого гостя, морського піхотинця, штурмовика, що дрони працюють, зупиняють навіть російські танки. Тож ку ар код ви бачите, знаєте, що можемо робити. Привітати наших морських піхотинців завтра в їхній день. Чим саме ваш підрозділ, от рід військ, можна сказати, морська піхота, вирізняється від інших у підготовці бойовій, ідеологічно?
Е, ну, не знаю, хто знає, хто не знає. Так, морська піхота – це один з елітних підрозділів е, не тільки армії України, а й армії світу. Е, по-перше, наш, тобто це три стихії, так, небо, земля і вода. І те, чому, те, чого не роблять інші роди військ, ми ще й приділяємо підготовці на воді. Штурм з води, оборона, всі пам'ятають, мабуть, Кринки, де воювала морська піхота. І е, просто кожен бієць, кожен воїн наш одинаково володіє все. Тобто в рядах військ є там гранатометник, кулеметник. У нас кожен володіє всіма видами зброї. У нас нема такого, щоб там хтось був. Може, хтось краще, хтось гірше, але кожен володіє одинаково, і на це витрачається дуже багато сил, сил, щоб берегти здоров'я і просуватися далі. Не тільки обороняти, а ще й наступати. А з приводу ідеологічної...
Універсальні солдати.
Е, повторіть?
Універсальні солдати.
Так, так. Е, а з приводу ідеологічної все просто. Навіть люди, буває, да, буває, ні для кого не секрет, що бувають люди не завжди мотивовані. Коли вони потрапляють до нас, вони бачать це братерство, вони бачать ідеологію нашу і буквально там, ну, достатньо просто пожити з нами, і ти розумієш, що це братерство варте багато. Недаремно гасло морських піхотинців «Вірні завжди». Ми не здаємо наші позиції, ми не йдемо назад.
І це, напевно, одна з традицій, так?
Якось так.
Вірність – це дуже цінно. Це і, і вірність Україні, і не лише, а й своїм побратимам. Маємо ще хвилину. Які ще традиції у вас є?
Е, ну, ви бачите, в мене, в мене, мабуть, на голові берет мій. Е, для морського піхотинця берет – це не просто головний убор, це одна із найважливіших ознак, відзнак. Е, далеко не всі військові, хто служать в морській піхоті, е, мають честь його носити. І для цього потрібно здати, пройти полосу морського піхотинця. Це дуже виснажлива фізично, морально е, полоса. І, на щастя, вона знову, ця традиція відроджується. Знову морські піхотинці її проходять. Це перше. І знову таки з початком повномасштабки занурення в море, стрибки з парашутом, тому що ми, як і десантники, ми також стрибаємо. Ось.
Пане Віталію, нам не потрібні окремі дні, щоб дякувати вам і вітати вас. Дякую, що ви нас бороните вже одинадцять років. І дякую кожному українцеві, який доєднався до цього збору, аби посилити підрозділ еф пі ві дронами. Це був Віталій Панч, головний сержант штурмової роти вісімнадцятого окремого батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти.